Друзі, всім доброго ранку. <clears throat> Сьогодні 11 травня. Трішки безсонна ніч, якби <laughs> моніторю температуру з 3 часов ночі, скажімо так. Зараз без 20 п'ята година ранку, вже світає. І якби оця нижня точка, де я вам завжди говорив, зараз 0, ну, нема градуса тепла, а 0,5. Чуть-чуть вище нуля. Ну, обично під ранок воно світає, воно може і опуститися. Так що <laughs> ходю, моніторю. Якби два оприскувателя вже водою заряджено. О, якщо буде 0 і це, ну, буду бризкати, тут якийсь час попрацюємо. Жалко буде, що підмерзне. Так, отак, друзі, які я оце недавно висадив пророщені черенки, отак я, як показую, накрив відрами. Накриті вони, да? О. Тобто виноградник в цій нижній точці я ще не нормував. Ну так, в основному виноградник. А тут ще не нормував. Ви бачите. Ну, завтрашнього дня вже должно теплішати, так що завтра вже буду делать. Та навіть сьогодні вже днем вже можна буде робити в цій точці нормировку. Тут є помідори, так ви бачите, вони накриті. Де бутилями, де відрами. Тут висаджені теракота, помідори. А тут що? Бобкат. Тобто хотів після 9 травня, але ж якби замовив їх. І вони мені якби ще перед першим маєм забирай і висаджуй, Віталя. Не так. Ну що, яка тут температура? Давайте глянемо. Нижньої точки. Ну, ви бачите, що 0. Трішки, трішки більше нуля. Ну я думаю, дивіться, трішки такий був якби туман. Я думаю, це якби спасе ситуацію. Та деякі пагони вообще вже тут за 30 сантиметрів длины, його вже треба пришпилювати.
Тобто багато виноградарів, я думаю, помните, 11 травня 2017 року. Да? Тоді багато було, в багатьох виноградники підмерзли. Особисто в мене було 7 градусів мороза, виноградник вимерз і багато прививок навіть не встановилось, друзі. Отаке було. Це виходить скільки? 6 років тому назад. Ну, якби так. Ну, якщо зараз температура опуститься, то, ну що, два оприскувателя заряджені водою, буду ходити і якби бризкати. Делать такий туман. Ну, я бачу, роса є така. Ну, я думаю, що буде сьогодні все добре. Тобто вона, мабуть, на цьому і тормознеться. Але ж ніч була така тривожна, друзі. Ну, якби так. Тобто сьогодні вже днем буду робити нормовку вже в цій нижній точці, а там далі підуть і підкормки. Так що, друзі, <laughs> хто не підписався, підписуйтесь. О, далі буде цікаво. Яка буде перша підкормка, це, мабуть, буде в слідуючому відео, друзі. Так. Якщо все підійшов до металевого гаража, ну зараз ми глянемо на кришу. Воно з воздуха зверху, якщо вам видно, ви бачите. Да, а тут усе мороз, приморозок бере. З воздуха давить, так що дежурим.